Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. У нас математичний аналіз, функціональні послідовності. І сьогодні приклади на дослідження функціональних послідовностей на рівномірну збіжність. Згадаємо, функція f, послідовність функції fn від x рівномірно збігаються до функції f від x на множині e, на певній множині, якщо для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться такий номер, і для всіх n більших або дорівнюючих цього номера, і для будь-якого x, для всіх x з множини e буде виконуватись нерівність. Fn від x мінус f від x за модулем менше за епсилон. Означення рівномірної збіжності на множині e. На минулому занятті ми розглянули інше формулювання, яке зручно використовувати при дослідженні. А саме, рівномірна збіжність буде виконуватись на множині, якщо границя n прямує до нескінченності супремуму по всіх x з множини e, різниці fn від x мінус f від x буде дорівнювати нулю. Границя дорівнює нулю. Супремум прямує до нуля. Найбільша різниця по всіх іксах між fn і x прямує до нуля зі зростанням n. Саме цей метод ми будемо в основному використовувати. Ну, розглянемо перший приклад. Нехай у нас послідовність fn від x є x степені n мінус x степені n плюс один, і розглядаємо x належить замкнутому сегменту нуль один. Ми знаємо з минулого заняття, що якщо взяти x степені n, то тут рівномірної збіжності немає. Чи буде рівномірна збіжність, коли ми віднімемо x степені n плюс один? Давайте спробуємо. Я візьму якусь конкретне значення n і розгляну саме супремум цієї різниці. Спочатку розберемо, що буде граничною функцією f від x в цьому випадку. Тобто нам треба розглянути границю n прямує до нескінченності fn від x.
Коли n прямує до нескінченності, ну тут зрозуміло, що і х в степені n, і х в степені n плюс один, вони будуть прямувати до нуля, тому що х менше за одиниці. нуль мінус нуль це буде нуль. Тобто гранична функція у нас нуль. F від x тотожній нуль. Ця функція у нас є граничною для нашої задачі. Отже, нам треба буде дослідити границю n прямує до нескінченності супремума, залишається модуль fn від x. Якщо ця границя буде нуль, буде рівномірна збіжність. Спробуємо з цим розібратись. Супремум в даному випадку на відрізку функції неперервні, це буде просто максимум. Для знаходження максимума знайдемо похідну. Fn штрих від x, просто похідну знаходжу. І прирівняю її до нуля, знайду екстремум, як це звичайно робиться. Nx степені n мінус один мінус n плюс один x степені n. Винесу за дужки x степені n. X степені n. В дужках у мене тут залишається, не можу я x степені n винести, n мінус один винесу. І тоді у мене в дужках залишиться n мінус n плюс один на x. Отак. І прирівняю до нуля. Х дорівнює нулю нам точка не цікава, бо при х дорівнюючому нулю функція нуль і ніякої інформації про супремум нам це не приносить. Подивимось на дужку. Якщо я дужку прирівняю нулю, до нуля це в мене х буде звідси дорівнювати n поділити на n плюс один, як не важко бачити. Для функції fn я позначу через xn, перенісши сюди оцей індекс n. Для кожного n буде свій x, свій, своя точка максимума, якщо тут буде максимум. Знайдемо значення функції в цій точці. Fn від xn в цій точці буде дорівнювати. Я винесу х степені n за дужки, і тут у мене залишиться одиниця мінус n на n плюс один. Це я підставив в цей вираз значення xn.
І це є n на n плюс один. Якщо тут привести до спільного знаменника, в чисельнику n мінус n підуть, і залишається просто дріб одиниця на n плюс один. Це і є наш супремум. Залишилось розглянути цю границю. Отже, маємо границя. N прямує до нескінченності. F n від xn. Це є границя цього виразу. Коли n прямує до нескінченності, n на n плюс один прямує до одиниці, а цей вираз прямує до нуля. Отже, маємо просто нуль. Границя дорівнює нулю. Це означає рівномірну збіжність послідовності fn до своєї граничної функції тотожні нуль. Давайте трошки поміняємо задачу. Замість х степені n плюс один я поставлю більший степень. Х степені два ен розглянемо. На цьому ж самому відрізку. Подивимося, що буде в цьому випадку. Виявляється, не все так просто, не так зразу. Робимо те ж саме. Я знаходжу похідну, щоб знайти екстремум цієї функції. F' від x це у нас буде тепер nx в степені n мінус один мінус два ен на x степені два ен мінус один. Виносю за дужки, що можу. Тут виноситься в мене nx степені n мінус один. Залишається одиниця мінус два х степені n. Прирівнюю до нуля. Х дорівнює нулю нам знову не цікаво. Прирівнюємо до нулю дужку. І маємо одиниця на х степені одиниця дорівнює х два в степені n. Звідси у нас х дорівнює одиниця на корінь n степеня з двійки. І це в мене xn. Для кожного, для кожної функції fn я знаходжу свою точку максимума.
Знайдемо значення функції в цій точці. Тоді f функції fn в точці xn буде дорівнювати x в степені n, це в мене буде одна друга. Х в степені два ен це буде мінус одна четверта. Дивіться, що відбувається. Виявляється, виявляється, значення функції в цих точках не залежить від n. Для всіх n одне одна і та ж сама одна четверта. І коли тепер розглянути границю, коли n прямує до нескінченності fn від xn, ми отримаємо одну четверту і ніяк не нуль. Це означає, що немає рівномірної збіжності. Подивимося, як це виглядає на картинці. Одиниця, нуль. Наші функції в нулі так от тут прилизуються добряче, а в одиницю от приходить таким чином, бо в одиниці теж нуль. І коли збільшується n, відбувається наступне. Тут крутіше трошки і сюди. При наступному n іще більше крутіше і сюди. Зі збільшенням n наші функції стають все більш вертикальними біля одинички. Але максимум все одно тримається на значенні одна четверта. І якщо тут класти епсилон смужку, то ми ніколи не зможемо запихнути ці графіки сюди в епсилон смужку. Вони тримаються на рівні одна четверта своїм максимумом. Отже, немає рівномірної збіжності, воколо одинички тут все порушується. Наступний приклад. два ен ікс поділено на одиницю плюс n квадрат х квадрат і на тому ж відрізку нуль, один. Так, спочатку треба розібратись з граничною функцією. Давайте уявимо собі цю функцію взагалі. Тут неважко бачити, що чисельник у нас завжди менший за знаменник. Бо якщо розглянути різницю між ними n квадрат х квадрат плюс один мінус два ен ікс, це у нас буде повний квадрат. Неважко бачити, що це у нас ен ікс мінус один у квадраті і завжди буде більше або дорівнює нуля.
Це означає, що чисельник у нас менший за знаменник і дріб завжди менше одиниці. Але більше нуля це теж очевидно, коли х із нуль один. В нулі функція приймає значення нуль при будь-якому n, а в одиниці два ен поділено на одиницю на n квадрат. Ну, яке, якесь буде значення приймати при одиниці таке от. Мабуть, тут буде десь максимум, от знаємо, чи буде це максимум у нас тут. Перше питання, якою буде гранична функція? Знайдемо границю fn від x, коли n прямує до нескінченності, від нашої, від нашого виразу. Це є границя n прямує до нескінченності, два ен ікс поділено на одиницю плюс n квадрат х. Х якась точка з нуль один. Х це фіксоване число. Коли n прямує до нескінченності, степінь чисельника один, знаменника два. N квадрат. Якщо тут чисельник, знаменник поділити на n, буде зрозуміло, що знаменник прямує до нескінченності, а чисельник константа. Тобто ми маємо нуль. При будь-якому х, який би ми х не брали, це буде нуль. Тобто наша функція знов f від x, це у нас тотожні нуль. Виявляється, коли n прямує до нескінченності, наші функції наближуються до нуля зі зростанням n, якимось таким от чином. Десь так вони будуть наближуватись. Тепер спробуємо знайти оці точки максимума, де вони є. Для цього знаходимо похідну f' від x, ну як завжди. Тут перед нами дріб, знаходимо похідну частки. Чисельник у нас два ен помножити на одиницю плюс n квадрат х квадрат мінус похідна знаменника два, два ен квадрат х і на чисельник на два ен ікс. Знаменник одиниця плюс n квадрат х квадрат у квадраті. Дорівнює. Так, чисельник, якщо тут розкрити дужки, ми будемо мати два ен просто, а тут два ен куб, два ен мінус чотири ен куб х квадрат. Одиниця плюс Отак. Після перетворення ми можемо прирівняти до нуля. В чисельнику маємо нуль, коли у нас n квадрат, х квадрат дорівнює одиниці. Тобто коренем у нас буде х квадрат дорівнює одиниця на n квадрат. Х у нас додатній, тому можемо сміливо писати х дорівнює одна n. Xn наш дорівнює одна n. Залишилось розглянути значення fn функції в точці xn і перейти до границі. Знайдемо fn в точці xn. Що це буде? Якщо я розгляну, замість х підставлю одну n, в чисельнику буде стояти просто двійка. А в знаменнику, якщо х поставити одна n, скоротиться з квадратом, теж буде просто двійка. один плюс один дорівнює одиниці. Виявляється, знову всі значення функцій fn на точках максимума дорівнюють одиниці. Це означає, що наші функції, хоча і прямують до нуля, але нерівномірно. Тепер можемо уточнити наш малюнок, пов'язаний з процесом прямування до нуля нашої послідовності. В точках одна n наша функція буде наближуватись до одиниці, буде мати одиницю. Кожна з них буде торкатись одиниці. Отак от раз. Далі для більшого отак от так. І далі от все крутіше і крутіше. Знову та ж сама крутизна, ну тепер в області нуля. І всі вони торкаються одиниці. Максимальне значення у кожної функції буде одиниця. В околі нуля тут немає рівномірної збіжності, тому що границя n прямує до нескінченності fn від xn дорівнює одиниці, не дорівнює нулю. Рівномірна збіжність порушується. Цікаво, а як буде виглядати збіжність, чи буде вона рівномірною, коли розглянемо не нуль один, а якщо розглянути цю саму функцію на відрізку Від одиниці до плюс нескінченності. На множині від одиниці до плюс нескінченності. На нескінченних множинах теж можна казати про рівномірну збіжність, якщо будуть виконуватись всі ці умови. Подивимося, що буде в цьому випадку у нас. Звернемо увагу, що похідна будь-якої функції, коли х більше за одиницю, буде від'ємною. Похідна стає від'ємною тут. Неважко бачити, одиниця мінус щось велике. Х більше одиниці. Отже, функції наші всі спадають і прямують до нуля на нескінченності. І оскільки вони спадають, найбільше значення буде саме в одиниці. Нам залишається знайти значення функції в одиниці. Якщо підставити замість х одиницю, ми отримаємо fn від одиниці, буде дорівнювати два ен поділене на одиницю плюс n квадрат. І як ми вже казали, зі зростанням n це і є максимальне значення функцій для всіх х від одиниці до нескінченності. Для решти значень х іще менше. І це найбільше значення спадає до нуля, коли n прямує до нескінченності. Таким чином, на від одиниці до плюс нескінченності оцей хвіст збігається рівномірно до нуля. На цьому сьогодні все. Бажаю вам успіхів в дослідженні послідовностей функцій на рівномірну збіжність. Якщо вам було цікаво, поставте подобайчик, прокоментуйте, залишайтесь на каналі, і я буду з вами. Олексій Василенко. Дякую за увагу.